Загадкова комбінація цифр дванадцяте число дванадцятого місяця дванадцятого року припадає на середу. Парад однакових чисел триває протягом дванадцяти років. Він розпочався першого січня дві тисячі першого, цьогорічний останній. Від такого збігу цифр весь час очікують чогось неймовірного, чи вірять у це лозівчани і чи призначають на цей день важливі події свого життя, як то весілля. Дивіться далі.
У Лозівському РАЦСі з приводу загадкової комбінації чисел ажіотажу не спостерігається. Лише одна пара виявила бажання поєднати свої долі дванадцятого числа дванадцятого місяця дванадцятого року.
Может быть, это связано действительно с какими-то магическими силами, плюс пост.
Ще будучи школяркою, Яна вирішила, що вийде заміж саме цього дня. Ігор не заперечував. У вересні й освічився, і вони призначили дату власного весілля на дванадцяте грудня.
дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року в присутності ваших батьків, рідних та близьких ваш шлюб зареєстровано.
Так вышло, да, к этому времени, что попался мне вот жених, мой Игорь хороший.
И дата красивая, да, и следующая дата такая будет через восемьдесят пять лет.
Нічого особливого в числах молодята не вбачають. Кохання, статки, сімейний затишок, наявність усього цього від комбінацій чисел не залежить.
Это все зависит от молодых, а не от каких-то там магии чисел.
Ну да. И может быть, чтобы жених просто не забыл, когда у нас свадьба. Такая дата все-таки.
А от думки гостей з цього приводу розділилися. Одні вірять у загадковий збіг обставин, інші обрану дату весілля вважають не головним.
Я думаю, они будут счастливы и так, и без даты.
Главное, чтобы их сердца были всегда горячи.
Раз они уже решили, это осознанное решение их. Ну, это не главное, все будет у них хорошо.
А я считаю, например, наоборот, что это символично очень даже.
ну, Символично, но не главное.
И должно быть сим- симметрично так и идти в них по жизни.
До таких дат працівники РАЦСу ставляться насторожено. Втім, кажуть, нічого такого непередбачуваного поки що не траплялося.
Идет спокойная работа, проводится регистрация. Обыкновенный рабочий день.
Якщо вірити нумерологам, то у середу в одних мала статися якась радісна подія. Другі, можливо, виявили в себе приховані таланти.
На свадьбе был у лучшего друга на росписи.
Не, не, не верю я в это.
Ничего не жду. То, что оно уже и так пришло. Что можно еще ждать?
А что?
Зима крутая будет. Ну, пускай еще сильнее зима будет.
А ще у ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня можна загадати бажання. Великі шанси, що воно здійсниться.